Пронто, пронто, мої кохані! З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, думаю тільки про вас. Сподіваюсь, що ви також думаєте тільки про себе. Чим вас порадує доля? Ви стоїте на вибору шляху або станете на вибір шляху. Бать, яка у мене талія, не знаю, чи видно, але це справді так. <laughs> І, дівчата, ви, мабуть, стоїте, і тут ви ніяк не можете прийняти рішення, яким же шляхом вам піти. Двійка жезлів, двійка мечів. До речі, у мене зараз є така ситуація. І що? Трійка жезлів. І кажуть, що, бачите, після двійки завжди є трійка. Не переживайте. Ви таки виберете свій певний шлях, свою дорогу і підете. Так а чим порадує? Ау! <laughs> Шість жезлів, дівчата. Ви знаєте, я завжди люблю феєчок. Феєчки – це всі ви, які не стоять на місці. Це дуже важко, я знаю по собі, бо нам не хочеться нічого змінювати. Нашому тілові не хочеться змінювати нічого. І дуже часто ми йдемо за ним, за його реакцією. Це стосується всіх, всіх вообще, взагалі, всього, що відбувається, емоцій наших. І коли ви сама собі кажете, що я буду щось змінювати, не знаю, куди йти, але я піду, то це завжди мої феєчки. Це всі феєчки, які мають амулети. Бо саме тоді вони підписуються на трансформації, які завжди ведуть на до кращого. Так от, ви отримаєте перемогу. Тут кажуть про те, що феєчки мої любі, зараз у кого стоїть таке запитання, або воно постане, розумійте одне. Вам рішення буде прийняти важкувато, ви будете, да, біле і чорне, ну, взвішувати, да, що куди краще. Але кажуть, прийміть якесь рішення, ідіть вперед, тому що це до вашої перемоги, ви вся в лаврових вінках одягнена, і лаврові вінки навкруги, і навіть вінок із, лав... із лавра. Боже, чи як це з лавра? Чим ще порадує доля? Тим, ну все, це не розклад, це просто вогонь. Тим, що ви станете імператрицею. Феєчки, я імператриця, і я про це казала, кажу. І всі, хто зі мною стикаються, будь то по розкладам, по амулетам, в групі, в групі можна бути без амулету, і ви вже почнете змінюватись, ви всі вийдете на шлях імператриці. Кого, звісно, я тригерю.
Але знаєте, яким чином, яким чином я вийшла з тригеру щодо інших людей? У мене теж є таке. Я коли бачу людину тригерить, а я собі задаю питання. А чому людина мене тригерить? А можливо, вона собі дозволила те, що я не дозволяю, хоча вона така ж сама, як я. Так от, я така сама, як ви. Нічим не краще, повірте. Але я повірила в себе. І я можу вам розказати, як це зробити. От і все. Імператриця, про що говорить, дівчата? У вас будуть гроші, у вас буде родина, у імператриці завжди є родина, вона завжди являється рано чи пізно. Ви будете займати якесь положення в суспільстві. Тобто імператриця – це найкраще, що може реалізувати в цьому світі жінка. У неї завжди є помічники, але це теж новий досвід. Але вона йде в це. Я всіх вас люблю, чекаю в моїй групі Telegram і будьте щасливі.